Знову набрав пляшок. Портвейн. Хтось мені писав, фігня, нічого не коштує. Привіт, друзі, недільна барахолка. Ранок, я вже з п'ятої ранку стою тут біля ринку, зайняв чергу на машині, щоб заїхати. Цікаво, що принесе сьогодні день на барахолці. Після барахолки в мене є пару зустрічей, дещо придбаю. На одній зустрічі там цікаві статуетки є, так що приємного перегляду. Гарні кадри початку барахолки. Балістичний шолом, немає внутрянки. Ціна тут на барахолці дві тисячі п'ятсот, може когось зацікавить. А скільки шкатулка?
сто шістдесят, більше сто п'ятдесят. Та ржавчина
Шкатулка скільки?
сто шістдесят.
Ага. Яка ціна? А, чого? Сам гіпс не цікавить. Ну, робота гарна, а, але шкода, що гіпс.
То тисячу багато?
Ну, ви продавайте за тисячу, можливо, хтось і купить.
Ну.
В яку ціну чеканка?
сто п'ятдесят, двісті.
Добре. І скільки коштує?
Буде сто.
Подарувала, не хочеш? Не хочеш? Кришки десь є.
Кришки вон, що тут кришки є.
Скільки картини коштують?
Та я сто. Ой.
Це сто, так?
Так. Ні, та п'ятдесят, та сто. Я відлетів і все.
Добре, я візьму дві. сто п'ятдесят буде за дві, так?
У чому ті сумки?
Добре.
І скільки коштує?
Десята схожу.
А, тріщина.
Ти запізнився, що я тобі принеси, вже купили.
<laughs> Та нічого.
Брелок бабцю не для вас.
От.
А скільки літак коштує?
двісті п'ятдесят. За двісті тридцять можу віддати.
Гарний, але для мене завеликий.
Він розбирається частково.
Сумка така скільки?
триста гривень.
А скільки такі картини?
По сто гривень. Там цілий комплект.
Крісло?
сто п'ятдесят.
А якщо всі заберу, по скільки буде?
Ну, по вісімдесят.
Добре. А скільки така лялька коштує?
сто гривень. Беріть, беріть, одівайте, не бійтеся.
Угу.
Вона складається.
Угу. Вона як парасолька.
Так, складається.
От. Цікаво, але, на жаль, мені не підходить.
Ну, гарно.
Яка ціна?
Ті, що монети збирають, може там купити.
А скільки така чеканка?
сто гривень.
Луї Вітон підтерся чомусь. Зовсім трішки.
То жіноче чи чоловіче? Окуляри. Ну вже так. Їх треба реставрувати.
Машинка.
То, що запитав про тебе.
Китай. Скільки машинка коштує? двісті. А значок?
Добре, добре, дядько Василь, тримайся. Так там місо.
За сімдесят буде? Значок вже продав Львівській залізниці сто сорок років. Там було трохи корозії позаду, продав за сто гривень. А скільки коштує?
Одну, дві.
Скільки коштує?
п'ятдесят гривень.
Вирішив придбати, не знаю, оригінал чи не оригінал. п'ятдесят гривень, це недорого.
Я тебе не чекав.
Я буду тут.
Через пів години.
Імпорт.
Угу.
Імпорт, експорт.
Скільки коштує?
триста гривень. А маска до газу немає. Може, в нього не питали.
Знову набрав пляшок. Портвейн. Хтось мені писав, фігня, нічого не коштує. Та я все одно продам. Продам з плюсом для себе. Можете не перейматися за мене. Тут тринадцять пляшок. Прийду додому, детально покажу. Щось велике незрозуміле для мене. Сокирки. Зоновські.
Машинка на колки бита. Я зрозумів.
сімсот. Риба
сімсот гривень?
Так.
От ходить турист.
То видно, знаєте, що для дегустації.
Продав підписнику через телеграм-канал. Така ложечка вісімдесят четверта проба. Продана за тисячу п'ятсот гривень. Хто бачив таку пташку, голова знімається і тут відкривашка. Також тіло можна зняти і буде у нас штопор. Ціна на продаж чотириста п'ятдесят гривень. Вигідна пропозиція сьогодні. Поміняв одну ось таку монету на дві такі монети. Людина прийшла, попросила помінятися, тому що збирає колекцію. У нього є рол ось таких монет, а такої не було. Так що вигідно помінявся. Дрібниця, а приємна. Купив на барахолці ось таку підставку для ложки. Така цікавенька, нова. За сто гривень купив. Кінець барахолки. Людина попросила відкласти дві тарілки. Мабуть, забула про них, <laughs> тому що не підійшов, не забрав. Чому саме забув? Тому що постійний клієнт монети час від часу купує, а так тарілки, мабуть, забув. Трішки монет не збирав в альбом. Залишилося знайти шість штук. Саму дорогу це шайбу. Буде комплект, буду продавати. Ракетку для сина купив, французьку, професійну. Син почав займатися настольним тенісом. Сподіваюся, не зря купив, тому що віддав тисячу сто п'ятдесят гривень. Нова ракетка. Після барахолки їду на зустріч. Повинно було в мене сьогодні дві зустрічі пройти, але одна людина відмовилася дещо продавати. Вона, в принципі, недороге, я багато там не заробив би. Ну, людина, мабуть, подумала, що зможе дорожче продати. Ну, мені все одно, я просто більше не буду купувати, якщо ще раз вона запропонує цю річ. І буду купувати статуетки. Статуетки, до речі, дуже цікаві. Там є карась і одарка е, в дуже рідкому виконанні. Самі статуетки невеличкі, але дорогі. Так що приїду додому після зустрічі, покажу вам портвейн і, звісно, покажу вам ці статуетки. Закупки за сьогодні. Статуетки. Ворожіння на ромашці, стандартна статуетка. Полони, трішки стареньке клеймо. Ціна на продаж триста п'ятдесят гривень.
Діти та голуби, тут є скол, тут знаходиться, тому поки що не оцінив, скільки продавати можна. Зазвичай вони не сильно дорогі, такі статуетки, тим більше з дефектом. І ось такий невеличкий джекпот. Карась та одарка. Це у нас Київ. Це досить рідкісні статуетки, хоч вони невеличкі, але коштують прям добре. Я спочатку запропоную їх своєму знайомому колекціонеру, з котрим співпрацюю, можна сказати, збираю для колекціонера колекцію по радянській порцеляні. Якщо людина не погодиться на мою ціну, або ще якісь будуть причини, по котрій людина не захоче забрати, я виставлю на продаж в телеграм-канал або ще комусь запропоную. Відразу кажу, що статуетки не дешеві. За чотири статуетки заплатив тисячу п'ятсот гривень. Там ще людина пропонувала мені набір сережки плюс каблучка. Там ставка золота є. Це новий набір з бірками, з пломбами, все як потрібно. Але людина хотіла сто доларів, ну то дуже-дуже дорого. Там всього-навсього десять грам срібла, ну плюс невеличка частка золота. Ну прям чотириста гривень за грам, то просто капець як дорого. Тому не погодився, навіть не пропонував свою ціну. І знову портвейн. Білий та червоний. Знову, мабуть, буду виставляти на Віоліті. Сьогодні закінчуються торги на Віоліті по попередньому портвейну. Там вже на одну пляшку є резерв побитий. Ну, подивимося, що буде. Цікаво, за скільки і що продасться. Більше людей цікаво червоний портвейн, ніж білий. Ну, по продажам сьогодні я потім якось розповім. А зараз кудись буду складувати цей портвейн. Зараз хочу вам розповісти трішки про Віоліті, а потім розповім, що купив та продав за останній тиждень. Хочу трішки поговорити про Віоліті. Зараз дуже багато дискусій серед новачків Віоліті, котрі нещодавно там продають або купують, і вони не розуміють, на що відправляти накладним платежем і так далі. Більшість новачків хочуть, щоб на Віоліті була система, як на O L X, тобто O L X доставка. Бояться відправляти лоти, що їх потім не будуть забирати і так далі. Ну, на Віоліті так воно не працює. Якщо ти лот не забираєш по вагомим причинам, тобто якщо лот згідно опису, без дефектів, і людина не забрала і не може аргументувати те, чому вона не забрала, Або навіть якщо є дефекти, але покупець не зробив фотографії цих дефектів, то це мінус по рейтингу. Чого бояться продавці? Це, це те, що відправлять лот, його не заберуть, вони втратять гроші на комісію при продажі, втратять гроші на пересилання. І якщо почитати правила Віоліті, там все ясно написано. Можете проконсультуватися у технічній підтримці Віоліті, це не проблема. І якщо людина не забирає з пошти лот, як я і сказав, по вагомим причинам, то з його рахунку модератор може списати і комісію, і суму присилання поштою на користь продавця. В цьому немає жодної проблеми. Можете проконсультуватися на самому сайті Віоліті. Зараз дуже багато новачків на Віоліті, бачу по рейтингам, коли купують або коли продають, і часто це питання в них на слуху. Навіть зараз сама популярна тема на Віоліті – це з приводу оплати та доставки. Я зайшов, почитав, там в основному люди, котрі з невеликим рейтингом, пишуть все одне і те ж. Якщо не заберуть, я не хочу платити за це гроші. Дехто каже, я прийшов з іншої площадки, в мене там рейтинг великий, навіщо мені заново наробляти рейтинг? Я чесна людина і так далі. Ну, коли в тебе щось купують і дивляться, що в тебе рейтинга, можна сказати, немає, то звідки знають, яка ти людина? Можна уявити, от, наприклад, і мене все життя прожив в одному місці, багато знайомих, багато зв'язків, є певна репутація. І тут в один момент я опинився на іншому кінці країни, де люди такі ж самі, але все ж таки тут трішки по-іншому. І що, мені казати, що в мене там в Мелітополі була репутація? <laughs> Ні. Я тут почав заново заробляти репутацію саме в цьому місці, у Львові. Так само, якщо я приїду в інше місто, я також там почну заново напрацьовувати репутацію. І ще хочу з приводу Віоліті додати те, що треба налаштуватися, якщо хочете працювати на Віоліті, на те, що треба бути чесним. Звісно, там є нечесні люди, там є хитрі і так далі, но Я для себе вирішив, що я буду максимально чесним, тобто всі дефекти вказувати, нічого не приховувати і нормально працювати. І вам так рекомендую, і так буде набагато простіше. Звісно, в мене були ситуації, коли суперечки вирішувалися не на мою користь, але у вісімдесяти випадків цього я все ж таки признавав свою вину, що так я не допрацював. Наприклад, не зробив зайву фотографію, не зробив опис певного дефекту, і з-за цього були спірні ситуації. А відсотків двадцять там, де, на мою думку, я був прав, але вирішили інакше. Ну, тут що скажеш? Або я помилився, або світ не такий вже і справедливий. Сподіваюсь, ви залишилися задовільні відповіддю по Віоліті з приводу доставки. Багато хто боїться відправляти, а вдруг не заберуть. І, як я вже сказав, через модератора все це вирішується. Почав самостійно клеїти свої оголошення. Після вчорашньої першої поклейки вже є перший результат. Зараз іду на зустріч купувати деякі речі. Там знову мельхіор. Мельхіор цього разу буду брати на вагу. Зараз так хочу купувати, тому що знаю, кому вигідно можна на вагу продати мельхіор. І є одна річ, котру буду купувати вперше. Після зустрічі покажу вам, що придбав. Тут у пакеті те, що щойно на зустрічі придбав у людини, і зайшов на пошту, тут посилочку забрав із Віоліті. Тут е, майже на дві тисячі гривень разом із доставкою. І у людини купив на дві тисячі гривень різних речей. Зараз розпакую, детально вам покажу. Покупки на Віоліті. Ось такі серветниці цікаві, мельхіорові з посрібненням. Всього дев'ять штук. Ціна на продаж сто п'ятдесят гривень одна. Олімпійський ведмідь. Потерта фарба. Сам він, скоріш за все, силумін, неважкий метал. Ціна на продаж чотириста гривень. Рибка, попільничка, також силумін. Ціна на продаж триста гривень. Цікава карандашниця з чортом. Ціна на продаж чотириста гривень. Попільничка сувенірна із Єгипту. Треба підкрутити, щоб не бовталося. Матеріал легкий. Ціна на продаж двісті п'ятдесят гривень. Ще була така ложка, але на продаж не піде, тому що тут вона переломана. Якщо зігнути, то хлопець з дівчиною відламаються. Чи це? Це, мабуть, два хлопця.
Це олово, Німеччина. Я не знаю, як правильно це називається. Схоже на ложку, але з друшляком. Це у нас срібло, вісімдесят четверта проба. Тут рік написано тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. вісімдесят четверта проба срібла царського періоду. Мої закупки на адресі. Купив не так багато речей, але речі цікаві. Мельхіор. Тут три кілограми мельхіора. Взяв на пробу, як воно піде по вазі. Але вже трішки прогадався, тому що ось бачу, є деякі ножі в плачевному стані, а такі ножі не сильно люблять приймати. Ну, все інше там нормально піде. Фотоапарати Olympus, один, другий. Такі звичайні. На Віоліті проходи на них є від ста гривень до п'ятисот гривень. Я їх ще не перевіряв, потім треба буде перевірити. Фотоапарат Зоркий з об'єктивом Industar двадцять два. Це ось такий видвіжний у вигляді тубусу. Сам фотоапарат я провіряв, взводиться і спрацьовує. Детально ще не перевіряв. Є зелені сліди, вони час від часу трапляються від самого кофру. Ну, то, сподіваюся, відчищу, потім протестую, як він працює. І те, що вперше купив, це ось такий приціл на гвинтівку. Ось його назва. Написано, зроблено в Україні. Також приблизно перевірив його, здається, все нормально. Ще не тестував, як і що воно. Буде цікаво це продати. Скоріш за все, коли ви дивитесь це відео, до цього я вже виставив ці товари в свій телеграм-канал. Так що чогось, можливо, немає в наявності. Переходьте в мій телеграм-канал та дивіться. Іду на зустріч, продав ось такий годинник за тисячу двісті гривень. Польот є потертості, подряпини, треба обслужити, щоб нормально йшов. Продав за тисячу двісті гривень, брав під реалізацію. Наступні мої продажі — це Віоліті. Такий годинник, він то йде, то не йде. Купував на барахолці у підписника за чотириста гривень. Тут позолота, один мікрон позолоти, згідно маркуванню. Купив за чотириста гривень, два місяці стояло на продажу за суму сімсот п'ятдесят гривень. І на днях людина зробила першу ставку і трішки поторгувалася. По результату продався годинник за дев'ятсот двадцять три гривні. Мінус комісія, звісно. Продав набір каблучка плюс сережки, це срібло, за шістсот гривень. І плюс браслет на руку, також срібло за чотириста гривень. Продав підписниці. І також ось такий лист п'ять гривень.
дві тисячі п'ятнадцятий рік. Продав підписнику за двісті п'ятдесят гривень, купував ще рік тому за сто гривень на Віоліті. Декілька листів брав, як дві гривні, так і п'ять гривень. На цьому мій робочий день закінчується. Продав на барахолці на сім тисяч гривень і скупився сьогодні також десь приблизно на сім тисяч гривень. Саме дороге, що купив, це портвейн, тринадцять пляшок за чотири з половиною тисячі гривень і статуетки за півтори тисячі. Продав найдорожче це приціл на пневматичну гвинтівку за дві тисячі гривень. Це найдорожчий і саме останній продаж на барахолці був. А вам бажаю успіхів, хай щастить, до зустрічі!